Добрий день. Сьогодні ми разом з вами проаналізуємо ситуацію на лінії бойового зіткнення. Але за основу ми візьмемо не повідомлення Генштабу Збройних сил України, а повідомлення російських пабліків і так званих російських воєнкорів. Не дивуйтеся. Варто говорити про те, що ця інформація і буде спростуванням тих повідомлень західних ЗМІ з приводу того, що фронт посипався. І ситуація на фронті ледь не катастрофічна і загрожує характером військової поразки для української держави. Але розпочнемо. Перейдемо від слів до фактів. З Херсонського напрямку російські воєнкори повідомляють про те, що противник преуспел в ведении разведки на нашем направлении, а также увеличена дальность использования дронов «Камикадзе» вплоть до 20 километров от берега Днепра. І далі найбільш примітно. Эвакуация в нынешних условиях очень сильно затруднена. Можно ждать долго, очень долго. Вблизи линии боевого соприкосновения эвакуация больше похожа на рулетку. Я нагадаю, товариство, в попередньому етері я повідомляв про тактичні успіхи Збройних сил України на Херсонському напрямку, зокрема про розширення зони впливу Збройних сил України на лівобережжі. Цю інформацію підтверджує і російська сторона. Процитуємо. На Херсонском направлении ВСУ вновь перебросили десантные группы к Крынкам, расширив свое присутствие в растянувшемся вдоль берега селе. Йдеться про те, що окупанти змушені визнати тактичні успіхи Збройних сил України на лівобережжі Херсонщини. Окупанти визнають той факт, що є значні успіхи Збройних сил України, а саме розширення зони присутності на відстань до 1,5 кілометрів і в глибину приблизно до 300 метрів. Причому окупанти відзначають успішний характер дій українських засобів ураження, це ствольна реактивна артилерія, і відповідно FPV-дронів, які фактично не дають шанси російським окупантам на проведення ротації особового складу, вивезення поранених, ну і відповідно ураження тилової інфраструктури російської окупаційної армії. Як бачимо, російські окупанти змушені визнати той факт, що дальність ураження Сил оборони України за допомогою FPV-дронів ворожої бронетехніки особового складу збільшилася до 20 кілометрів. А це значна відстань, якщо брати до уваги той факт, що відстань від українських плацдармів до адміністративної кордонів з тимчасово окупованим Кримом 60 кілометрів. Тобто в зоні ураження FPV-дронів третина окупованої території. А FPV-дрони фактично не дають шансів ані бронетехніці, ані особовому складу. Ми вже з вами почули оцінку російської сторони з приводу того, що евакуація поранених безпосередньо з лінії бойового зіткнення – це так звана російська рулетка. І хотілося б, щоб, власне, барабан частіше випадав не на зеро, а саме на кулю. І щоб росіяни відчули на собі палкі привіти українських FPV-дронів. Ідемо далі, розглядаємо інші напрямки фронту. На Запорожском фронте отмечается ранее распространенное на Херсонском направлении применение ВСУ FPV-дронов с камерами для ночных полетов. Враг также бьет кассетными артиллерийскими боеприпасами. І тут головне, шановне товариство, цитую мовою оригіналів на рахунок снарядного голоду. О снарядном голоде ВСУ на данном участке фронта не задумываются. Два основних моменти. Перше. Збройні сили України використовують тактику нанесення ударів з використанням FPV-дронів і в нічний період часу, чим відповідно унеможливлюють проведення ротації саме в нічний період і перекидання бронетехніки безпосередньо до лінії бойового зіткнення. І друге, щільність артилерійського вогню і засобів ураження, мовиться про системи залпового вогню, є дошкульною для окупантів. Вони змушені визнати той факт, що немає такого поняття, як снарядний голод для Збройних сил України на Оріхівському напрямку. Крім того, окупанти змушені визнати абсолютний провал в системах радіоелектронної боротьби. Цитуємо далі. На Запорожском фронте сообщают о недостаточном уровне организации и оснащения нашей радиоэлектронной борьбы. Активно действуют дроны противника. Цікава оцінка дійсності з вуст російських воєнкорів. Ну а тепер давайте поговоримо з вами про так звані червоні лінії, про які повідомляють західні ЗМІ. А мовиться про нанесення ударів силами оборони України по території окупованого Криму. Я нагадаю, в попередньому етері ми з вами розглянули ситуацію з приводу можливості відплатного удару з боку Російської Федерації з використанням тактичної ядерної зброї, про що повідомляв Ілон Маск своєму біографу. Ну і відповідно цю новину понесла і світові ЗМІ, і відповідно вітчизняні. А фактично йдеться про контрольований витік інформації з боку російської сторони з метою показати можливі сценарії розвитку подій і унеможливити відповідно нанесення ударів по території окупованого Криму з використанням, в першу чергу, і атакмсів, і відповідно безпілотних літальних апаратів. А тепер до російської дійсності. А виявляється, що Міністерство оборони країни-окупанта змушено було б відмовитися від будівництва системи попередження про ракетний напад Воронеж на території окупованого півострова. І наводиться причина, чому, власне, російські окупанти відмовилися від будівництва цієї конче необхідної для загальної системи протиракетної оборони станції. А виявляється, що відмовилися її будувати через високу возможность ее поражения ракетами «Хаймарс» или другими видами аналогічних вооружений. Далі повідомляють про те, що нова РЛС «Воронеж-М», яка була конче необхідна для виявлення пусків балістичних ракет Середземного моря і центральної частини Атлантичного океану, мала була би працювати в метровому діапазоні і суттєво збільшити можливість виявлення для російських СПРН пусків ракет з підводних човнів з Атлантики і Середземномор'я. Ну і повідомляється, що ще за радянських часів в Криму була розгорнута аналогічна система «Дніпр». І відповідне рішення щодо будівництва нової станції в Криму на місці старої РЛС «Дніпр» було прийнято ще декілька років тому. Тобто це навіть не останні декілька місяців, коли росіяни зрозуміли, що всі військові інфраструктурні об'єкти на території окупованого Крима знаходяться під щільним вогнем з української сторони. Мовиться про те, що росіяни поставили на паузу фактичне створення єдиної системи протиракетного захисту, а це серйозні моменти. Окупанти змушені визнавати той факт, що будівництво будь-яких нових військових об'єктів на території окупованого Криму наразі неможливо саме через активні атаки української сторони. А я нагадаю, українська сторона проводить згідно класифікації НАТО перший етап каскадного характеру операції з деокупації Автономної Республіки Крим. Ну і відповідно далі повідомляють про те, що в результаті були озвучені плани строительства новых РЛС, где месту Воронежа в Криму уже не нашлось. Ну, місце не знайдеться не тільки Воронежу, але й відповідно російській присутності. Оце показовий момент, це і відповідь і Ілону Маску, і відповідно Newsweek та іншим, які повідомляють про так звані червоні лінії. Ось вони, червоні лінії. Окупанти панічно бояться будівництва нових військових об'єктів, прекрасно розуміючи, що їх спіткає доля попередніх. А це і є результативність дій Збройних сил України. І не про яку зміну тактики і стратегії в деокупації Криму не йдеться. Українська сторона демонструє суб'єктність в прийнятті рішень. І це було продемонстровано під час нанесення ударів по аеродрому Джанкой, незважаючи на всі червоні лінії, які малюють нам західні ЗМІ і західні політики. Ну і приємні новини з окупованих територій Запорізької області.
РИА Новости повідомляють про те, що теракт произошел в Запорожской области, подорвали депутата Акимовского окружного совета. Про це повідомляє місцевий колаборант Рогов. Як бачимо, активно діють сили і місцевого спротиву, відповідно, українське розвідтовариство в моменті знищення місцевих колаборантів, які пристали на шлях зради і перейшли на бік окупантів. А це свідчить про можливості української сторони щодо проведення активного характеру операцій на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях України. Ну і давайте перейдемо до розгляду подій на лінії зіткнення на інших ділянках фронту. Зокрема, Часів'ярський напрямок найбільш небезпечний, бо мені закидали, а чого ж ви не розповідаєте, що там росіяни кажуть про інші напрямки, а саме Донеччину. Так от, мовою оригіналу. Прошло довольно много времени с тех пор, как вооруженные силы Российской Федерации вышли на окраины Часов Яра. А далі найбільш цікаво. Однако дальнейшее продвижение вглубь остается минимальным. А я повідомлю, а я нагадаю, що, шановне товариство, ті самі західні ЗМІ нас намагаються переконати в тому, що наразі ледь не військова катастрофа і Часів Яр на моменті відповідно захоплення російськими окупантами. Як бачимо, самі російські окупанти визнають, що дії Збройних сил України є надто ефективні на цій ділянці фронту. Ну, наостанок піднімемо вам настрій. Як завжди, як то кажуть, вишенка на тортик. Російський чиновник запропонував обігрівати житло росіян теплом від крематорію. Не дивуйтеся. Чиновник російського Нижньовартовська запропонував опалювати оселі росіян теплом від крематорія. Відео з відповідними заявами з'явилося в мережі. Тобто це знов не українське ІПСО. Цю ідею висунув начальник управління природокористування та екології Нижньовартовська, а це Ханти-Мансійський автономний округ Російської Федерації, Олег Попенко. Цікаве українське прізвище. Менше з тим, він заявив, що збереження енергії не цинічно за будь-яких обставин. Крематорій може бути задіяний, щоб це тепло не втрачати, а направляти на опалення приміщень. Ну, це вважається екологічним, зазначив чиновник. Враховуючи кількість втрат російських окупантів в Україні, а за повідомленням Генштаба Збройних сил України воно перевалило вже за 400 тисяч. Сподіваюся, що тепла в будинках росіян стане більше, ніж достатньо. А ви нам ще підкидайте дров, щоб відчувати тепло в своїх оселях. Збройні сили України стануть гарантом наявності тепла в оселях росіян за рахунок чорних мішків, які підуть відповідно за місцем призначення, а саме в Нижньовартовськ, місцевий крематорій. А ми з вами тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. Наближаємо її, кожен на своїй ділянці. Це буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Далі буде.